Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас субота, 8 червня, час дня. Я йду в центр. Вирішила прогулятися пішочком 15 хвилин. Не страшно. З музичкою. Так, а чому ж я йду в центр? Тому що я їду сьогодні до батьків. На вихідні, на ці 2 дні. Ну, Ширушка на роботі цілими днями з утра до вечора. Я поїду до сестри, до мами. Не знаю, чи буде папа, тому що у нього сезон почався, все, він в полі. А зараз пройдуся по магазинам, куплю там те, що мама мене попросила. Вот, дуже душно, дуже жарко. Вот. Тому такі вихідні в мене справи. Купила кіло 200 з такої полунички і з Настю нам два круасанчика. Ось такі пірсинги я замовила. Я вчора розпаковувала, але не показувала без етикеточки, без цього зіп-пакетика. Ось. Взагалі я замовляла ось цей собі, а цей сестрі. Але мені цей так сподобався, але ж, ну, вона мені його не віддає. Тому доведеться мені все-таки ось цей ставити. Тут така зірка гарна, а тут квіточка. Вот. Виблискують бомба дуже гарно. Извините, а що делать? Це шампанське, і воно, ну, тупо не відкривається. Я не понимаю, в чому прикол. Ну, а що делать? Да ты чё, у нас получилось. Практически с первого раза. Полуница, да, короче, будем вести полуницу и пить шампанское. А ми вийшли на прогулянку, взяли собі ось таке морозиво. Настюша вже таке брала, їй сподобалось. Кава карамель. Мама, чин-чин. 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 Після морозива в нас кава.
Кофе.
Та легеньке кофе п'ємо з сестрою.
Зробив вдома з сестрою таке легеньке кофе. То думаю, що буду в магазин йти, та зроблю вдома. То зробив, купив два пакетика, та ось п'єм з бутиками. Всім пока.
Мамою, чин-чин, чин-чин. Да. Купили ще кіткат і фініки до кави. Ось такий у нас гарний вечір. Ми знову прийшли до цього озера. Дуже гарно. Плавають качечки. Багато людей поприїжджало, гуляють.
Камеру включи.
У мене постійна проблема, я коли нажимаю переключити камеру з основної на фронтальну, я випадково свайпаю далі і врубається замедлений ефект. І це, коротше, ужас якийсь. Що кажу? Розказувала, що шкода, що немає у нас кав'ярні на районі ніякої.
Що смотриш?
Єдина кава, яку ми можемо випити, це або вдома, або з файни.
Що ти смотриш?
Вот. Ну, але вайб все одно є.
Що вони всі дивляться?
Вайб голосних машин, вайб, що мене не чуть. Настя, не сходи з ума. Коротше, ходимо, гуляємо, слухаємо співи пташок, любуємося на качечок, любуємося природою. Дуже-дуже гарно. Дивіться, які малючки, клас, маленькі качечки. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас 11 червня, о 7:30. Вдень нічого не знімала, була вдома, працювала. Сьогодні от ввечері ми вирішили з хлопцем трошки вибратися, прогулятися. Були в кальянні, відпочили. Зараз хлопець пішов на пошту, нам приїхала посилочка з Німеччини, тому зніму вам розпаковочку. А також їдемо в кіно. Вот. Вже забрав посилочку. Така невелика коробочка. Коротше, швиденька розпаковочка. В нас немає світла вдома, тому трохи темно. І взагалі ми поспішаємо в кіно. Вот. Отже, що це таке у нас? Ух ти, батончики. Хамончик. Багато, багато хамончика. Клас. Кіткати, мілки, сирочок. На мамдемсики схожі такі штучки. Горішки. Ух ти. Це самому робити попкорн. Так, печиво, желешки. Ось така штучка, це для макарошок заправочка. Ще сирочки. Це соуси. Вот. Дуже багато м'яска. М'яска, колбаски. Зубна паста. Вау. Дуже багато кетчупа.
Сочок. Що це таке? Ага, для собачок маленьких. У нас є собачки, народилися. А батончики дуже смачні ось такі. Кисленькі. Кисленькі желейки. Такі желейки. Кока-кола желейки. Ще батончик. Ще батончики. Угу, прикольно. Так, рибка. О, сирочок Філадельфія, клас. Люблю. Так, це прибрали. Кашка. Сухий сніданок. Такі мюслі з шоколадом. Боже, нема вже місця, куди що ставити. Вафельки. Дуже люблю ці вафельки. Дуже смачні. Ага, кіло нутелки. Батончики, дуже багато батончиків. Ой, все, все валиться, все валиться. Ми спішимо. У нас народилося 7 собачок маленьких. Вот, і тому для них прислала нам мама Ілюшки. Це що таке? Оливки! Обалдеть! Я дуже люблю оливки. Все, ось така посилочка. Зараз то все будемо розкладати в холодильник, щоб не зіпсувалось, бо погода у нас дуже душна. Да, дуже жарка погода. Клас! Супер. Дуже дякую.
Що ви зможете допомогти.
А ми вже примчались. Примчались.
Я не знала, що такі, як ви, існують.
Ми тут на балконі.
Не існують.
О, тихіше, Майку! Добре.
Як тобі фільм?
Нормально.
Ми дивилися «Поганих хлопців». Мені прям зайшло. Клас. Комедія, вообще бомба. Не то, що всі ваші фільми ужасів дебільні. Вот.
Просто не вміють знімати.
Не вміють знімати, да. Фільми ужасів ми вічно ходимо, вони отстой. А комедія прям клас, мені дуже сподобалась. Тому обов'язково сходіть.